Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я з тобою поділюся думкою, чому я чекаю жирний дроп від KiloEx, та чи не пізно робити цей ретродроп. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Хто ще не знайомий з цією DEX-платформою, я рекомендую глянути мій перший відеоролик, який буде справа в кутику. В цьому ролику я розказав, як правильно фармити поінти. KiloEx по факту це баблозборник від Binance, але в свою чергу вони погодують своїх дропхантерів, тому що дропхантери в свою чергу годують їх. У KiloEx реально кінська комісія в розмірі 0,1% за перше плече. Тобто, наводжу приклад, якщо ви зайшли в угоду з 20-м плечем, то відповідно у вас вже буде комісія в розмірі 2%. Якщо ви зайшли в угоду, заходите в угоду, це 2%, і коли ви виходите з цієї угоди, ви також платите комісію в розмірі 2%. Якщо ви маєте $500 і заходите в угоду з 20-м плечем, ви платите комісію в розмірі $10. Ви виходите з угоди і ви також платите комісію в розмірі $10. Звісно, що торгувати на такому дексі задля заробітку ніхто не буде, тому що є кращі DEX-платформи, DEX-біржі, централізовані біржі, де комісія значно менше. Але торгувати задля airdropу тут вже інше діло. Проект з самого початку, по суті, прописав умови airdropу, за що, за які дії ми отримуємо поінти, і ці поінти будуть конвертуватися в токени. На airdrop проект виділив 10% від всієї емісії токенів. Но варто звернути увагу, що на TGE, тобто коли токен буде ліститися на біржах, нам всього лише буде доступно 20% токенів, а ще 80% токенів вони будуть заморожені і поступово протягом року часу вони будуть розморожуватися. Но я впевнений, що ці 20%, які будуть розморожені на TGE, не лише перекриють збиток, а ще й принесуть профіт. А все тому, що в KiloEx гарно прописана математика, розходи та винагороди за них. Нам прямим текстом пишуть, скільки поінтів та за які дії ми отримуємо. І можна бути впевненим, що тут прорахований ліміт токенів, який вони не повинні перевищити, щоб нагорода нам, дропхантерам, була дійсно жирна. По суті, цей DEX є від Binance, і я не думаю, що Binance буде вже настільки бліфувати, що навіть не зміг порахувати 2 плюс 2. Та й не в інтересах Binance роздавати мінусовий дроп. По суті, сам Binance його й шилить. Нормальний airdrop токенів від KiloEx дасть можливість Binance створювати ще в подальшому більше таких можна сказати так, DEX-платформів і не тільки DEX-платформів, тому що якщо Binance роздає один жирний дроп, відповідно в інший проект дропхантери також прийдуть, і Binance в декілька раз, в сотні раз більше заробить на комісіях. Тому я вважаю, що цей ретродроп дійсно потрібно робити. Перший плюс, який я можу виділити, те, що дійсно на TGE при 20% розмороження наших токенів під час лістингу ми заберемо не тільки свої гроші, які ми витратили на цей ретродроп, а ще й будемо в плюсі. Другий плюс те, що тут не потрібно витрачати багато часу. Вам всього лише потрібно зайти на цю DEX-платформу та торгувати. Не потрібно тримати угоди по годину, 2, 3, а то й навіть 5-10 хвилин. Ви просто можете зайти, відкрити угоду, закрити угоду, відкрити угоду, закрити угоду, і вам за це нараховують поінти. Ви можете навіть угоду не тримати більше однієї хвилини. Тобто, якщо ви будете старатися торгувати, старатися виходити в плюс, ви можете ще закрити угоду в мінус або получити ліквідацію. Тому ви просто відкриваєте угоду та закриваєте угоду, за це вам вже нараховують поінти. Єдиний мінус – те, що ви просто витрачаєте гроші на комісії. Чи можуть бути критерії для отримання цього airdropу? Наводжу приклад. Припустимо, ви нафармили 500 поінтів і чекаєте на свій airdrop. Виходить проект і каже, ну от, отримати airdrop можна, хто нафармив мінімум 1000 поінтів. Якщо є у вас 500, відповідно ви не зможете запрошувати свій airdrop. Я вважаю, що такого не буде, тому що комісія в KiloEx дійсно кінська, і неважливо, який об'єм ви зробили, припустимо 1000 доларів, ви отримаєте за це 40-35 поінтів. Тому я думаю, що і ці поінти, навіть оця кількість, мінімальна кількість поінтів, все рівно будуть конвертуватися в токени. Та 40, 50, 100 поінтів це буде мізер, але я думаю, і з такою кількістю поінтів ви все рівно отримаєте airdrop. Є інформація, і ця інформація, вона ближче до правди, те, що токен буде виходити на Binance, і токен буде торгуватися в районі 1 долару. Навіть якщо при конвертації 10 поінтів це буде 1 кіло, то відповідно за 1000 торгового об'єму вам будуть давати 3-4 токена. Це вже в 3-4 рази перевищує ваші витрати. А якщо один токен не буде 10 поінтів, а буде конвертуватися в 5 поінтів, це профіт ще в 2 рази більше. Чи вартує залітати сюди людям, які ще навіть близько не починали фармити поінти? Я вважаю, що так, тому що я й сам активно кожного дня стараюся фармити поінти. Тоді, коли за торговий об'єм нам вже не будуть давати поінти, В цей час вже немає смислу фармити поінти. Поки за торговий об'єм дають поінти, а це є один з головних критерій, чим у вас більше поінтів, тим відповідно у вас буде жирніший дроп. Смисл фармити поінти є. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!